Значить, я мисливець великоком'яцького колективу із 1998 року. Стою на облікові у Виноградівському УТМР. В неділю 7 числа, 7 грудня, ми вийшли на полювання в Ком'яти, де відбулося полювання мисливців першої бригади. Ну от із ранку, з 8 годин київського часу, ми прийшли на полювання цілою бригадою, поохотилися і перейшли на другу територію, то за Ком'яцьким мостом через річку. Зліва там є учбовий комплекс, де ми почали бесідку робити, щоб було де присісти і можна посидіти, від дощу сховатися. Ну, значить, були з нами мисливці бригади, це Парада, Онисько Юрій Юрійович, Онисько Ярослав, Онисько Іван Петрович, який є єгерем лісового господарства, Кеню Василь Васильович, теж єгер общественного лісового господарства. Далі Онисько Михайло Петрович. Ну, в общем, ми розійшлися на поле. Ну, так як Онисько Іван Петрович і Кеню Василь Васильович цілий день були, вообще не були з нами, не охотилися, так як вони вживали спиртні напої, ми самі пішли. Но вони нам ще привели двох гостів. Гості були один з рушницею, то з Іршавського району, з села Білок, а другий був без зброї. Ну, він з нами охотився, чоловік нормальний, охотився з нами цілий день. Ну, під кінець охоти всі зібралися знову біля тої бесідки. Я чомусь прийшов останній, тому що мені було далі йти, і я приходжу останній. Бачу, що хлопці вже всі сидять там. Я розрядив зброю і підходжу і чую десь за 50 метрів до стола, де вони сидять, крики. Крики від єгеря Ониського Івана Петровича, який викрикував у адрес Ониського Юрія Юрійовича, нашого бригадира, і з нецензурними словами як до одного, так до другого, вони там браття два. І почув свою фамілію.
Коли він мене побачив, тому що я звернувся, що ти до мене маєш, він дуже не полюбилося як мені, так хлопцям нашим, вискочив на лавку, вийняв, противно навіть це говорити, член, і з нецензурними словами, такими, що, кажу, противно й слухати, далі вистрибнув на стіл і почав у мою сторону розмахувати ногами, намагався вдарити мене в лице ногами. При цьому викрикував, що я тебе першого вб'ю. За що він мене вб'є, я до цього часу не можу поняти. Но я думаю, що така людина, як він, єгер лісництва, він же працює з населенням в лісі, а він в лісі ходить із зброєю. Які в нього наміри? Він людина неадекватна. Я переживаю за людей, яких він зустріне десь там у лісі. Тому що що він може накоїти, я не знав. Від часу мого звернення у райвідділ міліції пройшло більше 5 днів. І як колишній працівник, ветеран міліції, підполковник у відставці, я, <clears throat> знаючи терміни розгляду таких справ, можу сказати, що такі справи вирішуються у короткий термін, тому що не знати, які дії можуть бути з його боку, цього горе, можна так сказати, горе єгеря Онисько Івана Петровича. І це загроза життю людей і може закінчитися реальним вбивством. І я не бачу ніяких дій з боку міліції, хоч мені соромно це говорити, тому що я сам працівник міліції, але на даний час вже не працюю там. Так же само я звернувся як в міліцію, так і в лісове господарство обласної із скаргою на цього єгеря, так і у Виноградовське лісництво, но дій з їхнього боку поки що я не бачу ніяких. І мене це турбує, тому що у чоловіка вдома рушниця, з якої він може в будь-яку минуту зробити те, що буде потім пізно думати як міліції, так народу, що він може з тією зброєю зробити. Якщо він Він колись мене кумом назвав, ми не кумове ніякі. Но він повівся дуже недобре в нашу сторону. І а з чого я так уже з хлопцями переговорив, я так чув, що він якісь гроші там вимагав від них. Ну, є у хлопця собака і немає документів у нього. То хороші собаки, але документи не зробили поки що. І от він вимагає за ті собаки гроші, щоб вони платили, хоч то не Бог знає, яке порушення. Ну от із таких мелочей. А що би, якщо б я його, ну, у мене і наміра не було ні з ним у бійку йти, ні в що. І от так сталося, що от тепер ми, я думаю, ворогами станемо на все життя, тому що я це не пробачу йому, бо він от з такими викриками про вбивство, я це не потерплю. Мій вік, так як я вже пенсіонер 11 років, і щоб він на даний час, молодий чоловік, от з такими висказуваннями, я боюся не тільки за мене, а й хто, він мене первого, як сказав, уб'є, а хто наступний? Я не розумію, що за такі в нього думки якісь нездорові.
І за цей час до вас ніяких мір міліція не ходила, слідство ніяке не проводила?
Ніхто до мене не прийшов до цього часу і ніхто нічого не питав, навіть у тих людей, наших мисливців, які зі мною були, ніхто нічого не питався і не приходили до цього часу.
Зрозуміло.